Луцька громада знову переживає тяжку і болючу втрату. Загинув наш герой Іван Литвін, який поклав своє життя за свободу та незалежність України. Його подвиг – це черговий біль для кожного з нас, це рана, яка не загоїться. Місто знову схилило голови в скорботі, віддаючи останню шану нашому захиснику.
Такі люди завжди ніколи не виходять з пам'яті, з життя. І сьогодні у нас садочок весь скорбить.
Після призову на службу він вступив до складу військової частини на посаду водія 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. У районі населеного пункту Малинівка Донецької області під час виконання бойового завдання 8 червня солдат Іван Литвін поклав своє життя. Односельчани згадують Івана як щирого та безвідмовного чоловіка, який завжди був радий допомогти.
Так склалося, що він без сім'ї, дві сестри має, безвідказний. Ну, характер дуже добрий і дуже шкода. Вічна пам'ять і слава герою.
Дуже хороший, дуже добрий і, знаєте, людина, яка ніколи не могла відказати, якщо зверталися, завжди безвідмовний.
Односельчанка каже, Іван з дитинства був добрим та відданим, постійно турбувався про своїх сестричок, яких він називав Наталочка і Світланочка.
Все безвідказна людина. Треба допомагати. Помагав. От. Нікому не відказував.
Вже немає Івана, вже немає тих хлопців, які хотіли далі боронити свою землю, свою Україну. Але є інші послідовники, є інші воїни, які відомстять, які зроблять все для того, щоб це зло було знищене.
Знову на рідній волинській землі, на кладовищі Гаразджі, спочине ще один герой, там, де пам'ять стає безсмертною. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.